Дитячі светри для хлопчиків Lily and Dan ALDI Німеччина, де одиничка вартує лише двісті шість гривень. У нас тут буде чотири види светриків, загалом їх буде дванадцять штучок, дві тисячі чотириста сімдесят гривень вартує цей лот. Давайте почнемо з ось такого класного е, темно-синього, глибокого кольору, який переходить в блакитний. Дуже класно, якісно зроблено. Ось так виглядає він на модельці. Дивимось по складу. сімдесят вісім поліакрил, двадцять два поліестер. Оєкотекс стандарт сто означає, що використовуються якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники цілком безпечні для алергетиків, тим паче класно підходять для діток. Далі є отака моделька, вона йде трьохколор у нас. Це зелений, сірий та темно-синій колір. По складу сто відсотків бавовна, також Оєкотекс стандарт сто, показую в розгорнутому вигляді його. Ось так виглядає, класна щільна буде тканинка, така якісна в'язочка. Дуже круто виглядає, прямого крою, стильно буде сидіти. Давайте вам по розмірам скажу. сто двадцять другий, сто двадцять восьмий буде п'ять позицій, сто тридцять четвертий, сто сороковий чотири або п'ять, в залежності від лоту. сто сорок шостий, сто п'ятдесят другий, дві три, в залежності від лоту. Є отакий зелений, у нас він іде з кишенькою на грудній частинці, кишенька активна, ось так виглядає на модельці. І показую вам ось такий білий светрик, він такий вільний, йде, класно виглядає, сто відсотків бавовна. Показую його в розгорнутому вигляді. Подивіться, яка тут класна, крута, крупна в'язочка така йде, дуже гарно виконана. Да. Понизу така резиночка також в'язана, дуже приємний до тіла. двісті шість. А, і ще тут дивіться, тут ще на плечиках така тканинка йде. двісті шість гривень за один светрик. Звертайтесь до наших менеджерів, контакти в шапці профілю або ж під цим відео. Заробляємо разом!